При обходе увидели срезанные эти красавицы, которые были уже увязаны и подготовлены к вывозу. И из этого мы решили, что здесь кто-то должен приехать, и решили сделать засаду.
На гарячому попалися двоє чоловіків, які приїхали на вантажному автомобілі. Обоє жителі сусіднього села віком 32 і 29 років. У кузові їхнього автомобіля виявили два десятки щойно зрублених дерев. Чоловіки заявили, що більшість сосен буцімто знайшли. Де чоловіки зустрінуть Новий рік – за святковим столом чи за ґратами, тепер вирішить суд.
Ви стверджуєте, що це ви знайшли їх, да?
Ну, дві спиляли, а остальні зайшли.
Незаконна порубка лісових насаджень та накладання адміністративного стягнення у виді штрафу в розмірі 170 гривень. Також накладається шкода, нанесена державі за кожне дерево до 10 см в діаметрі пня 246 гривень.
За одне дерево.
За кожне дерево, так.